І тому е, зіткнення цивілізацій Хантінгтона, вона має значення не тому, що вона краще пояснює нам світ, вона пояснює розуміння якихось процесів. Ні. Тому що ця теорія використовується з, якби, в конкретних реальних діях, в конкретній реальній політиці. Візьмемо такий приклад. Е, расова теорія нацистів була абсолютною дурницею. Тобто це будь-якій більш-менш якби, ну, адекватній людині зрозуміло. Навіть з точки зору, якщо подумати, навіть якщо прийняти їхню картину світу і подивитися там з якоїсь арійської расової точки зору, е, теж велике дуже питання, якби, тому що деякі давньогерманські міфи показували, що, можливо, батьківщина там якби германців, така міфологічна, це територія сучасного Приазов'я. Тобто, грубо кажучи, там, від Маріуполя і далі оця частина. І виходить, що, що нацисти вторглись в прабатьківщину аріїв, назвали їх недолюдьми заради того, щоб відновити расу аріїв. Тобто, ну, це ж навіть з їхньої такої, якби, оцієї міфологічної точки зору, германської міфологічної, це виглядає як якась, ну, ну, якби дурниця. Тобто.